Хронічні серцево-судинні захворювання, онкологія. Ось від чого, за даними лікарів, в основному помирають лозівчани. Інвалідами ж найчастіше стають через хворобу системи кровообігу. Таку сумну статистику на засіданні виконкому оприлюднила головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом.
Статистика по инфарктам миокарда у нас сто один против семидесяти одного, инсультов двести семь против семидесяти четырёх. Смертность от острого инфаркта миокарда составила два и два на десять тысяч населения. В две тысячи одиннадцатом году было немножко больше, два и три. От инсультов, к сожалению, тринадцать и семь было двенадцать и три на десять тысяч населения.
За минулий рік кількість пацієнтів міської лікарні збільшилась на третину. І хоча, зі слів головного лікаря, матеріально-технічну базу лікарні вдалося покращити, більшість її обладнання вичерпала ресурс і потребує заміни. У подальшому це дозволить покращити діагностику і лікування пацієнтів. Сутужно в лікарні із кадрами.
Комплектованность штатных единиц врачей, э, находится на уровне шестьдесят шесть процентов, тридцать девять процентов занято совместителями и высокий процесс, э, врачей, возраст которых уже достиг пенсионного. В июне у нас придет рентгенолог и врач-психиатр.
Лозівчани здебільшого скаржаться медикам на біль в органах дихання, кровообігу, сечостатевої системи. Це доросле населення, у дітей же, зокрема у школярів, найбільш уразливі кістково-м'язова, нервова системи та очі.
Выявление туберкулеза среди детей проводится путем проведения туберкулинодиагностики. Э, охватили туберкулинодиагностикой восемьдесят два и четыре десятых процента детей. Препарат закупался исключительно за средства местного бюджета. На конец две тысячи двенадцатого года в городе сто шестьдесят шесть активных больных, это те, которые требуют лечения. Лечатся они за средства государственного бюджета. На одного больного выделяется триста семьдесят одна гривна.
ВІЛ-інфікованих у Лозовій на кінець минулого року нараховувалося двісті шістнадцять чоловік, з них семеро дітей. Зараження, як свідчить статистика, відбувається найчастіше статевим шляхом.